Щойно завітав до нас в продаж Opel Astra H, восьмий рік випуску, один і сім турбодизель, досить економний, а також динамічний мотор. На цьому автомобілі, тобто для цієї ваги автомобіля, він прекрасно підходить. Десь шість з половиною літрів палива на сотку по місту. Стильний чорний колір, універсальчик, восьмий рік випуску, відреставрована турбіна, замінений інтеркулер, ГРМ замінений десять тисяч кілометрів тому, мастила та фільтра замінені три тисячі кілометрів тому, підтоновані задні вікна. Виглядає все симпатично, є косметичні підфарбування по автомобілю. Ходова вообще в ідеалі, нічого не гримить, не стучить, тут таке одіяло. Якщо розкласти задні сідушки, то в принципі можна влягатися, вкриватися. І по такій погоді що залишається робити? Тільки пити гарячий чай і вкритися одіялком. Але ми AutoPOINT, ми працюємо, тобто для нас це не проблема. Можемо продавати автомобілі навіть під дощем. Текстиль, салон, задні ручні склопідйомники, передні електричні склопідйомники, є ручне регулювання по висоті сідушки водія, електрорегулювання дзеркал заднього огляду, встановлена Android мультимедіа в автомобілі, п'ятиступенева механіка, кондиціонер, центральний замок, шкіряне мультикермо, і плюс у нас встановлений такий чохол під дерево, досить дорого багато. Туманочки задні, габарити ближні світло фар. В принципі, все працює, все робить. Дворнички обов'язково по такій погоді. І що ціна? п'ять триста всього-навсього ціна, і все, економний автомобіль у вас вже під боком. Ключа, до, до речі, два, страховочка є, і, в принципі, по машинці нічого робити не треба. Під за... Даже по заправці вона більше бака заправлена, то сів, поїхав. Тож, чекай нового власника, п'ять триста, восьмий рік випуску Astra H, поїхали.